Доброго дня, діти! Ми здорові і щасливі, ми веселі і красиві. Тато, мама, брат і я дуже дружна ми сім'я. В сім'ї кожен щось вміє і робить це, щоб в родині все було добре. Тож давайте розкажемо, що вміють робити наші рідні. Слухайте уважно запитання і думайте, що вміє робити тато? Подумайте. Може керувати машиною, працювати на комп'ютері, майструвати щось. Що вміє робити матуся? Подумайте. Готувати їжу, прибирати, гратися з дітками, доглядати малюків. Наступне питання: що вміє робити бабуся? Подумайте, подивіться на картинки і відповідайте. Бабуся вміє пекти смаколики, в'язати теплі речі, читати онукам казочки. Що вміє робити дідусь? Подумаємо разом. Читати книжки, грати у шахи, ремонтувати. Що вміє робити старша сестричка? Подумайте, згадайте, вам підкажуть картинки. Малювати, танцювати. Що вміє робити старший братик? Давайте подумаємо разом. Збирати конструктор, кататися на велосипеді. Молодці, діти, впоралися із завданням. А тепер подивіться, який безлад. В сім'ї іноді так буває, всі гублять свої речі. Давайте ми допоможемо кожному члену сім'ї знайти свою річ і сказати, чия вона. Дивіться на картинки і відповідайте. Ось плаття. Чиє це плаття? Подумайте.
Це плаття мамине. А це хустка. Чия це хустка, подумайте? Хустка бабусина. А це машина. Чия це машина? Татова машина. Окуляри. Чиї це окуляри? Подумайте. Дідусеві. Конструктор. Чия це іграшка? Братова. Фломастери. Чиї це фломастери? Сестрички. Молодці, діти! Ми всім допомогли, знайшли речі. Кожному, і тепер в сім'ї буде порядок.